У День української писемності та мови працівники «Енергоатома» долучилися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний текст має назву «Треба жити». Його написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, лауреатка премії книги року BBC. Радіодиктант прочитала народна артистка України, лауреатка Шевченківської премії Наталя Сумська.
Радіодиктант потрібен для того, щоб акцентувати нашу увагу саме на захисті української мови, яка нам дуже потрібна в наші часи, яка нас об'єднує.
До акції приєдналися працівники центрального офісу та всіх відокремлених підрозділів компанії. Цього дня тисячі енергетиків по всій країні писали диктант одночасно як символ єдності, віри та незламності.
Диктант потрібен для того, щоб ми знали і пам'ятали, якою ціною сьогодні Україна має свою мову і якою ціною вона продовжує за неї боротися.
Диктант єдності став доброю традицією в «Енергоатомі». Він об'єднує людей різного віку, професій і регіонів, так само як компанія об'єднує енергетику всієї країни.
Багато українців з початку повномасштабного вторгнення у 2022 році виїхали хто куди зміг по всьому світу. І ми показуємо, що не дивлячись на те, що ми знаходимося далеко один від одного географічно, але ментально і духовно ми всі об'єднані однією мовою.
«Енергоатом» – це компанія, яка об'єднує енергію людей, професіоналізм та патріотизм. І ця єдність звучить українською мовою.